Людина, вона щира, відкрита, і те, що мене особисто підкуповує, що вона насправді яскравий представник поліцейського, задача у якого стоїть не покарати, а допомогти.
Як би тривіально це не звучало, але це мрія дитинства. Хотіла завжди приносити користь.
В моїй роботі дуже важливий приклад керівника, тому що вона нас веде за собою. Для мене вона є дійсно прикладом, якою має бути жінка і взагалі поліцейський.
Наше управління, як і загалом департамент, здійснює контроль за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності. Це і розгляд заяв, звернень громадян, і участь у службових розслідуваннях.
Вона спеціаліст своєї справи. Вона пройшла всі ступеньки поліцейської діяльності, тому вона знає свою роботу, навчає інших.
Якщо людина хоче поспілкуватись, то я будь-який час готова прийняти її.
Я в- дізнався, що пані Лариса є поліці... поліціянткою буквально недавно. І не звичайний рядовий або сержант, а полковник поліції. Я думав, що вона якийсь громадський діяч або, ну, звичайна волонтерка, звичайна людина, як у всі.
Складно, але це мій вибір. Не можу сидіти на місці, маю допомагати, тому що в першу чергу це обов'язок перед собою.
Після повномасштабного вторгнення я випадково дізналася, що вона займається волонтерською діяльністю. Тоді я вже з нею краще познайомилась. Вона лишилася все одно для мене вимогливим керівником, але як людину я її відкрила з іншої сторони.
Лютий, березень дві тисячі двадцять другого треба було дуже швидко знайти ті чи інші потреби для громадян, для поліцейських, в тому числі, які несуть службу і на блокпостах, і на кордоні Чернігівської області, і для військових в тому числі, тому що запити були різні.
Всі ми прийшли голі босі воювати. Перші речі, які ми отримали від, від неї, це був баф теплий на шию і рукавички, щоб руки не мерзли, бо дуже холодно було тоді.
Коли бачу, як наші герої на передовій виборюють нашу незалежність, як хлопці, наші герої, повертаються скалічені або не повертаються взагалі. Так не повинно бути, але ми обов'язково переможемо. Адже ми українці, сильна, незламна нація.
Бували періоди, коли руки опускались, ну, взагалі, психічно, морально падав дух.
Але коли ти отримуєш підтримку, і це ж не просто речі. Бо речі завжди передавалися з запискою, що любий захисник, ти сидиш на позиції, в тебе гріють рукавички руки, баф гріє шию, ти, ну, ти згадуєш, що яка, ну, яка людина тобі це все дала, і ти розумієш, що тил тебе підтримує. Це заряджає як, як батареєчка, ти ну, зовсім з нуля, такий повністю сто відсотків, такий готовий до бою.
У неї все там занотовані, тим, тим треба те відвести, тим, тим треба памперси, тим треба дитяче харчування, вона завжди знає, де кому що треба.
Наш актив тут знає всіх, хто що, хто лежачий, хто ходячий, кого більше пошкоджене житло.
Люди змушені залишати своє житло, не розуміючи взагалі, чи повернуться вони туди, чи буде взагалі у них житло, тому що ворог знищив все на своєму шляху.
Лариса Васильівна, я до неї звернулася, кажу, що потрібно допомогти людям отримати хоча б продуктові набори якісь. От, і вона відгукнулася.
Це показник, це дуже, ну, це дуже гарна людина.
Найголовніше, мені здається, це гуманне ставлення до всього живого, людяність, порядність.
У мене чоловік також поліцейський, він багато чого розуміє, він розуміє мої відрядження, він мене підтримує в усіх моїх починаннях, він мій порадник. Коли я е, маю якісь негаразди, якісь там е, питання, які, здається, складно взагалі вирішити по службовій діяльності, я приїжджаю е, до своєї сім'ї, ми проводимо час, я отримую там такі позитивні емоції, вони надають мені стільки енергії, що навіть всі негаразди здаються не такими значущими, і вони вирішуються саме по собі.
По-перше, вона була тут весь час в Чернігові під час оборони. Вона не ховалася, вона завжди була готова куди завгодно їхати, все, що завгодно відвести.
Чернігів – це місто-герой, місто е, дуже працьовитих, мужніх людей, дуже порядних людей, які готові жертвувати собою заради нашої перемоги.
Вона заслуговує на звання жінки року, бо хто як не вона.